Привіт! Мене звати Олександр, я працюю в компанії Євросвітло. Бувало таке, що в малому приміщенні, де ви зберігаєте дріб'язок, забували вимкнути світло. Або заходите на дачі на поріг, а там темно, не видно навіть куди ключі вставляти. Чи може вас турбують суми, які О С Б Б сплачує за освітлення під'їздів через постійно включені лампи? Хоча люди там бувають ну від сили годину на добу. Раніше такі проблеми вирішували завдяки датчикам руху. А тепер Євросвітло пропонує новинку, яка не потребує монтажу додаткового пристрою. Зустрічайте нові Ж К Г-світильники C L R S з вбудованим датчиком руху і фотореле. Фотореле або датчик освітлення не дає запускатися світильнику в моменти, коли навколо вже достатньо світла. Ну навіщо підсвічувати вхідні двері в розпал сонячного дня? Це додаткове заощадження на електриці не потребує жодних дій. Датчик відкалібрований вже на заводі. Просто підключаєте і користуєтеся. Але якщо світла навколо замало, C L R S все одно не почне марно витрачати електрику. Вбудований мікрохвильовий датчик руху запустить освітлення тільки коли хтось потрапить в радіус його дії. Він спрацьовує на відстані до шести метрів на рух руки і близько восьми метрів на ходу. Охоплюється триста шістдесят градусів, що дозволяє використовувати його як на стелі, так і на стіні. Час роботи п'ятнадцять секунд після останнього зафіксованого руху. Сенсори приховані під розсіювачем, щоб не псувати зовнішній вигляд світильника. Завдяки цьому C L R S не мають додаткових отворів чи нарощених елементів і повторюють естетику класичних Ж К Х таблеток. Серія світильників C L R S розрахована на використання в під'їздах, коридорах, балконах та комірках. Загалом місцях, де люди постійно рухаються і мало перебувають, але де не завжди зручно користуватися вимикачем. Сфера застосування також охоплює вуличні ділянки, наприклад, вхід під'їзду або на прохідних, де немає задачі мати постійно увімкненим світло. Додатково вуличному використанню сприяє захист від вологи і пилу I P шістдесят п'ять. Асортимент включає моделі потужністю вісім, дванадцять і вісімнадцять ват. Є як круглі, так і овальні корпуси. Світлопотік складає вісімдесят люмен на ват. Всі моделі йдуть зі спектром шість тисяч чотириста кельвінів. Ми плануємо розширювати асортимент, а починаємо з найпопулярніших моделей. Важливо також відзначити, що завдяки вбудованим датчикам світильник не потребує додаткових проводів для підключення. Можна від'єднати будь-який старий світильник і встановити на його місце новий C L R S вже з датчиками. Ті самі два проводи, але без необхідності користуватися вимикачем і з додатковим заощадженням в світлий час дня.